Всім привіт! Сьогодні я розпочинаю серію своїх казок. Казки називаються «Пригоди сучасної Шехерезади». Всіх вас, хто не підписався, прошу підписатись, щоб не пропустити наступну мою розповідь. Буде цікаво. Дякую. Ставте лайки, пишіть коментарі, а я розпочинаю. Є історії, які не кричать. Вони просто чекають, поки їх наважаться вимовити. Вона почала говорити дуже тихо, майже пошепки, так, ніби поруч спала дитина і її не можна було розбудити різким словом. Вона знала одну просту істину. Якщо не розповіси історію, ніч тебе з'їсть. Це прийшло не сьогодні і не тут, Єгипет лише нагадав. Вона стояла на балконі готелю босоніж, тримаючись за холодні перила і дивлячись в темряву, де місто жило своїм життям. У цій темряві було щось знайоме, та сама густота, той самий страх без імені, що колись стискав їй груди в дитинстві, тоді, коли тиша була небезпечнішою за крик. Вона навчилася виживати рано, не тому, що була сильна, а тому, що іншого виходу не було. Коли світ ставав надто жорстоким, вона ховалась у книжках. Слова були єдиним місцем, де її не ламали, не виправляли. Там можна було бути ким завгодно, дівчинкою, якій не треба було ставати зручною. Там її бачили, там її чули і розуміли. Вона читала так, ніби ковтала повітря, знову і знову, книгу за книгою, іноді ніби востаннє. У дзеркалі за її спиною ворухнулась тінь. Це був не привид, це була її пам'ять. «Ти знову тікаєш?» – спитала вона. «Ні», – відповіла жінка, – «цього разу я прийшла говорити». Вона знала, її історії не про красу, вони про правду, про те, як не вміти любити себе, про те, як жаліти всіх, окрім себе, про те, як навчитися мовчати так довго, що світ починає думати, ніби тебе не існує. Вони для тебе і для вас, вони для всіх. Бо кожен, хто сяде навпроти, носить у собі ту саму ніч і чекатиме, щоб хтось нарешті сказав: «Я вижила, і ти теж зможеш». Вона вдихнула повітря, настояне на пилу й молитвах, і почала свою першу розповідь. Не щоб врятувати когось, а більше, щоб не, не рятувати себе.